Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Грецька релігія та міфологія та античні Олімпійські ігри». Уявіть, що ви подорожуєте сьогодні в давньогрецьку державу. Працювати будемо за планом: уявлення греків про світ та богів, грецька міфологія, герої Еллади, Олімпійські ігри. Зустрінуться вам нові терміни, такі як релігія, міфи, міфологія та пантеон. Мета уроку – сформувати уявлення про релігійні вірування, міфологію греків, описати подвиги міфічних героїв, охарактеризувати роль Олімпійських ігор в житті еллінців, виховувати інтерес до історії та загальнолюдських цінностей. Отож, хочу почати нашу розмову з нових термінів. Що ж означає термін пантеон? Пантеон – це місце, присвячене всім богам. Що ж таке міфологія? Міфологія – це наука, яка вивчає міфи, їх виникнення та зміст, а також розповсюдження цих міфів. Що ж таке міфи? Міф – це стародавня оповідь про дії богів, надприродних істот, героїв, що брали участь у створенні світу. Релігія. Що ж таке релігія? Це світосприйняття людини, її погляд на дійсність, відповідна поведінка та дії, що спираються на віру в надприродні сили, богів, духів та інше.
Угу. Існує декілька видів міфів. Космогонічні міфи – це вивчають походження Всесвіту, теогонічні міфи – походження богів і антропологічні міфи – походження людини. Що ж вивчають міфи? Наприклад, в грецькому міфі про створення світу йдеться про період, коли існувала безодня хаос. У ній народився Ерос, що постав зі світового яйця. Він призвів рух у всесвіті. Богиня землі Гея народила Урана, тобто небо, та Понта, море. Головний серед них був Кронос. Згодом його син Зевс скинув титанів і став верховним богом, царем і батьком богів та людей. Бог неба, покровитель грому і блискавки Зевс, сидячи на високому троні, поділяв владу над світом з братами та сестрами. Його брат Посейдон став володарем моря, покровителем мореплавства. Він здіймав або гамував на морі бурю, викликав землетруси. Своїм тризубцем Посейдон підіймав кораблі, що сіли на мілину. А тим, хто зазнав кораблетрощі, посилав швидкі течії, які несли їх до безпечних берегів. Інший брат Зевса, Аїд, став володарем у підземному світі. За віруваннями давніх греків, ворота в царство Аїда охороняв триголовий пес Цербер. Коли душа людини проходила крізь браму царства мертвих, вона потрапляла на суд Аїда, де зважували її вчинки за час земного життя. Душі праведників потрапляли в країну вічного щастя та вічної весни. Грішників доправляли в Тартар, оточений вогненною річкою. Тут на кожного з них чекала доля відповідно до його провини. З грецьких міфів дізнаємося, що Аїд з дозволу Зевса викрав дочку Деметри і Зевса Персефону, зробивши її своєю дружиною. Розгнівана Деметра наслала на землю неврожай, і тому Зевс, аби врятувати життя на землі, наказав Аїдові відпускати Персефону до матері на три чверті року.
Саме на цей час природа щороку оживає. На землі розцвітають та плодоносять дерева, трави. Коли Персефона повертається до Аїда, життя завмирає. Так давні греки пояснювали зміни пір року. Давньогрецькі міфи були спробою пояснити походження Всесвіту, богів і людини, обґрунтувати соціальну структуру суспільства тощо. Вони містять інформацію про події давньогрецької історії. Міфи троянського циклу присвячені війні ахейців з малоазійською Троєю, 13 століття до нашої ери. Легендарному давньогрецькому поетові Гомеру належать дві поеми, пов'язані з Троянською війною. Події останнього року Троянської війни змальовані в поемі «Іліада». Поема «Одіссея» присвячена пригодам одного з вождів ахейського війська Одіссея, який 10 років не міг повернутися на свою батьківщину – острів Ітаку. Героїчні міфи демонструють відкриту боротьбу, зухвальство, нечесність і самовпевненість підлягали покаранню. Стародавні греки були язичниками. Під впливом Сходу в них сформувався пантеон богів, більшість яких мешкала на горі Олімп. Вищим богом був Зевс-громовержець, батько богів і людей. Разом з дружиною Герою він правив родиною олімпійців, найважливішими богами. Зверніть увагу на таблицю, яка перед вами. Аполлоном, Артемідою, Афіною, Посейдоном, Гермесом, Діонісом, Деметрою та іншими.
Пояснюю цю таблицю. Пантеон – сукупність богів в тій чи іншій релігії. Перед вами на таблиці ви бачите всіх богів, 12 богів, які вважалися дуже важливими. Еліни називали своїх богів олімпійцями, оскільки вважали, що ті живуть на верхівці гори Олімп. Уявлення греків про їх богів свідчить, що вони разом подолали довгий історичний час, витоки якого сягають первісного минулого. Уявлення про пантеон олімпійських богів остаточно сформувалися в греків близько 6-5 століття до нашої ери. Не менше шанували греки і героїв напівбогів, народжених від богів і смертних жінок, або від богинь і смертних чоловіків. Герої допомагали людям, навчали їх нового і корисного досвіду, а також приборкували або знищували страшних чудовиськ. Найулюбленішим з грецьких героїв напівбогів був Геракл. Він убив велетенського лева, знищив гідру, потвору з тілом змії та 9 головами дракона, уполював дикого кабана, який мав дивовижну силу і наводив жах на людей. Геракла шанували за те, що він навів лад у стайнях царя Авгія, які ніхто не чистив 30 років. Герой вичистив стайні від гною за один день, спрямувавши туди води двох річок. Загалом Геракл уславився 12 подвигами, за які Зевс зробив героя безсмертним, узявши його на Олімп. У міфах про Геракла розповідається, що під час своїх мандрів герой зустрів титана Прометея, прикутого за наказом Зевса до скелі за те, що той викрав вогонь з Олімпу та приніс його людям. Тіло титана не переставав клювати орел. Геракл стрілою вбив орла і розірвав ланцюги та визволив Прометея. Не менш шанобливим героєм був Персей. Йому випало щастя знищити страшну медузу Горгону. Гермес подарував юному героєві всепереможного меча, який легко розрубував навіть залізо. Афіна вручила Персеєві блискучого, мов дзеркало, щита. Герой знав, що той, хто погляне на медузу, негайно перетвориться на камінь, тому дивився на віддзеркалення на щиті. Відтявши голову медузі Горгоні, Персей запхав її в чарівну торбу і знявся на летючих сандалях у повітря, тікаючи від інших горгон. Дорогою додому Персей урятував від морського чудовиська красуню Андромеду і одружився з нею. Ось такі цікаві міфи про героїв Еллади. Найурочистішими з-поміж свят були Олімпійські ігри на честь Зевса Олімпійського. 776 року до нашої ери вони відбувалися в Олімпії кожних 4 роки. На час проведення ігор припинялися війни та збройні сутички, а в Олімпію з усіх куточків Еллади сходилися учасники змагань та глядачі. Програма ігор передбачала парад учасників, спортивні змагання в п'ятиборстві – це біг, стрибки в довжину, метання спису, диску та боротьба, а також кулачні бої, перегони колісниць. Пізніше додалася ще одна боротьба – це панкратіон. Це боротьба без правил і змагання на кулаках та жертвоприношення Зевсу. Переможці ігор називались олімпіоніками. В останній день свята вони отримували вінки з гілок оливкового дерева. Імена переможців та назви їхніх міст урочисто оголошували, влаштовуючи на їхню честь бенкет. Олімпіонік повертався до рідного поліса в пурпуровому плащі і на колісниці. Його зустрічало все місто. На честь Олімпіоніка співали гімни та влаштовували гуляння. Зверніть увагу на табличку Олімпійські ігри. Які види змагань були на Олімпійських іграх? Де вони проходили? Все видно на цій табличці.
Грецька міфологія мала величезне значення. Це була перша спроба греків осягнути таємниці Всесвіту, пояснити його походження, будову, обґрунтувати існуючі порядки життя людей, їхні відносини між собою, звичаї. Грецькі міфи допомагають зрозуміти життя стародавніх греків, їхні мрії, сподівання, уявлення про добро і зло, а також у фантастичній формі міфи відображають історію освоєння людиною навколишнього середовища і розуміння свого місця в ньому. Міфи дозволяють історикам отримати інформацію про деякі справжні події грецької історії.